Блокування блокуванням, а подарунки за розкладом. Опозиціонерки прямо на місці облоги розпаковують надароване і тут же приміряють, чи пасує. Поки депутатки з «Батьківщини», не відходячи від трибуни, в'яжуть на шиях хустки, сум'яття вносить лідер регіоналів появою у джинсах. Будуть бити, вирішують опозиціонери.
Если мы не можем сменить содержание, то нужно изменить хотя бы форму.
Кажу регіоналам, говорю, ви якого чуда на роботу сьогодні прийшли? Дивіться, ваш вождь не налаштований на працю, прийшов у джинсах, в якійсь секонд-хендовській футболці.
Замість стусанів у такому образі регіонал вирішив видавати букети регіоналкам. На цьому святі немає лише Сергія Власенка, якого напередодні суд позбавив депутатського мандата і в якого саме день народження. Немає його і на судовому засіданні. У зв'язку із цим підозри, чи не втік.
Нема даних і, мабуть, не буде, що він з поля бою втікає. Єдине, що його можуть прибрати з поля бою. Ну як? Ну ви не знаєте, як затримати, заарештувати. Ви ж не знаєте, як у нас прибирають.
Колега Власенка Пашинський запевняє, захисник Тимошенко не планує покидати Україну. До того ж, виїзд за кордон йому досі заборонений.
На даний момент він відряджений, працює по справі. Він не може бути відряджений за кордоном по тій причині, що абсолютно незаконно народного депутата, члена Парламентської асамблеї Ради Європи, йому заборонили виїзд з країни. Це окрема розмова, і це рішення не відмінено. І ми зробимо все можливе і неможливе, щоб захистити Сергія Власенка і не дати цим людям, які носять погони, а повинні носити іншу одежу, заарештувати чи затримати Власенка.
Лідер регіоналів заперечує тезу, що після історії з Власенком будь-який депутат під прицілом.
Можно лишить депутата, который нарушает закон. А любого депутата лишить мандата нельзя.
Если Повалий будет выступать где-то с концертом, вы ее тоже лишите мандата?
Согласно закону о статусе народных депутатов, творческая деятельность допускается, как и научная работа.
Через вибіркове правосуддя парламент і далі залишиться заблокованим, заявляють в опозиції. З президії відійдуть лише якщо до них прийде президент, пояснити, що відбувається в країні.
Вимагаємо зустрічі з президентом Януковичем.
Ми йдемо піднімати людей. Ми очікуємо Януковича в парламенті.
Тільки-но ми озвучуємо плани опозиції, наші опоненти, які сьогодні є владою і які, як то кажуть, не пальцем роблені, відповідно, готують контрзаходи.
Спікер Рибак відповідає опозиції, президента він не запрошуватиме у Раду і не виключає, це скликання Янукович може розпустити. Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. П'ятий канал.